Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Іде підготовка до опоросу. Ось лампічу ящички. Один ящичок буде, це буде ящичок для обігріву, там, де поросята будуть біля свиноматки гріться в ящичку. А цей ящичок буде, коли буде йти опорос, буду приймати поросят, забирати, і вони будуть знаходитися під час опоросу в цьому ящичку. Сильно такого матеріалу немає, з чого їх крутить, ну, але що понаходив, з того і ліплю. Ну, та ще нічого так виходить. Трішки он борта нашиваю, щоб були більш вищі, тому що це буде дуже низько. Для лампи для обігріва буде вішатися лампа над ящиком, і якщо поставити таку висоту, то це дуже-дуже низько. Ну, в общем, нашиваємо борти. Воно таке все, я ж кажу, гнильо. Нема з чого, воно обрізаю, де гниле обрізаю, де лучше вирізаємо, стикуємо. Так що десь так. Лампу і коврик для обігріву вже встановив. Це, виходить, ті лампа і коврик, які були у поросят тут рядом. Переставив сюди і туди буде встановлюватися ящичок. А зараз треба мені ось дуже сильно широкі, получається, широка відстань між прутами, між шинками отими. І поросятка можуть туди голову просовувати або навіть повністю проходить. Тому де сильно широкі, буду зараз додавати туди по прутку. Ось нарізав прутків. І зараз це все діло будемо уварювати. А працювати в присутності тварин — це, звісно, ще те задоволення. Ну, але нічого, потрохи робота движеться. Хорошо, що внизу є такий потай. Там он трубка получается, а там планка. І между, сейчас покажу, між планкою і трубкою, хоп, туди вставляється і все. Получається, як зафіксовано. Вони не можуть не двигати його нічого. І потім зверху тільки прилажую і быстро-быстро треба успіти той момент, коли вони толкають з тої сторони, а треба успіти тільки зверху прихватити. Низ уже якби зафіксований. А потім уже верх прихватив, а потім уже низ обварив чуть-чуть та і все. Прутки на місці. Все. Зараз несемо ящичок. Встановлюємо ящичок і подивимося, що у нас Буде. Звісно, коли є така можливість, треба робити все зразу і потім уже не повертатись до цієї проблеми. Тому що коли я переділував це все і свиноматку із цієї клітки переганяв сюди, я бачив, що тут сильно завеликі оці отвори. І думаю, та ладно, потім уже доділаю, та й матеріалу сильно не було. Думаю, щось з чогось знайду і вже потім перед самим опоросом все це діло залатаю. Але ж, звісно, все це воно потім робиться вже в авральному порядку і бігом-бігом. Ті поросята оттуда толкають, неможливо працювати. Свиноматка з другої сторони питається носа сунуть до тебе. Ну, в общем, така робота, звісно. Ну, ось вийшло десь отак. Потім трішки ще вище подиму лампу. Зверху кришки будуть накриватися. І от так буде ящичок у нас обігрівати поросяток. Зроблено все ось так, що в них буде можливість виходу до свиноматки повністю з однієї сторони і спереду. Ящичок цей планую використовувати десь до 10-15 дня і все, потім вже він їм не потрібен буде. Ну, а там, звісно, що на практиці все воно покаже. Можливо, він і не потрібен буде, можливо, там 5, 7, 8, ну до 10 максимум днів, та й уберу його і все. Зовсім, ну, зовсім без ящичка, без якогось захисту, це, ну, мені кажеться, що буде погано. Треба хоча б он з трьох сторон буде якийсь захист. Знизу коврик для обігріву, зверху лампа, я думаю, справляться із цією задачею. І з цієї сторони ще й свиноматка буде як доповнювати все це діло. Так що, думаю, що все буде добре. Чому зробив вихід повністю, що не з однієї сторони спереду, а повністю з бокової стінки? Тому що коли свиноматка ляже і ящик стоїть впритик до перегородки, там он дуже маленька відстань. Якщо його зробити повністю, опустити до підлоги, то у поросят не буде можливості доставати до вим'я свиноматки. А так, поросята будуть мати можливість Їсти прямо із ящика. Зайшов, почав роздавати їсти. Хоп, і світло потухло. Все, треба йти запускати генератор. Ще й на вулиці зараз потепліло, прям так дуже добре. І в сараї температура держиться більше 20 градусів. Так що я думаю, що ящичок на сильно довго тут не задержиться. Ну, а на цьому поки що все. Фух, в сараї жарище, вон мокрий весь. <laughs> На вулиці піднялась температура і все, в сараї теж. Скільки там? Більше 20 градусів. А ще коли працюєш, то ух. Всім всього найкращого, всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні, слава ЗСУ. Всім до побачення.